Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик, журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які завжди о двадцять першій нуль нуль, але сьогодні, запізнившись на три хвилини, все-таки вийшли в прямий стрім для того, щоб просто поговорити, поговорити про те, хто врятує Україну, а хто її може врятувати. Скажіть, будь ласка. Ви знаєте, на превеликий жаль, є така річ, як інформаційна війна. Інформаційна війна, яку ми програємо. Чому ми програємо інформаційну війну? Не тому, що, не тому, що в Україні немає хороших журналістів. Їх не те, що немає, їх днем з вогнем не знайдеш. Це раз. Немає українських журналістів. От я, наприклад, завжди представляюсь: український історик і журналіст Ігор Швець. Один в Україні. Решта кажуть, журналіст. Який ти журналіст? В Україні більшість журналістів, дев'яносто п'ять відсотків, служать чорношляпим. Служать чорношляпим, існуючи на їх гроші. Решта п'ять відсотків існують на гроші інших країн, на гранти, грантоїди, так? А людина, яка бере гроші від інших держав, не є патріотом України. Від слова зовсім крапка. Якщо говорити чесно, по Україні десь приблизно, якби був один процент журналістів, які чесно виконують свій професійний обов'язок, працюють на Україну і український народ. Один процент. Серед них ваш покірний слуга Ігор Швець, який сьогодні виклав відео під назвою. Назва, звичайно, ризикована, тому що, тому що компетентні органи завжди дивляться мої відео і шукають ключки. Ключки, щоб мене приземлити. Відео називається «Да, Україну врятують Збройні Сили України і...» Як ви думаєте, шановні е- друзі і мої рідні друзі в чаті, напишіть, хто може врятувати Україну, продовжить мою думку. Я відео сьогодні виклав в основній сітці каналу. Україну врятують Збройні Сили України, Зе Се У. І, будь ласка, пишіть, хто, крім Збройних сил України, наших рідних дорогих хлопців, може врятувати Україну. Чекаю ваших коментарів. Ну, а два традиційні прохання. Підписка на YouTube канал Егор Кравцов і велике-велике прохання.
І велике, <laughs> і велике-велике прохання, велике прохання, допомагайте рідні хто, чим і скільки зможе. Тому що людина, яка говорить правду, правильно в Україні ледь виживає. Плюс годує чотирьох приблудних котів і одного приблудного пса Черниша, який так дивиться тими голодними милими очима. Ой, що ти ділиш кусень хліба з ним і дивишся в його собачі віддані очі. І він готовий заплакати, і я готовий заплакати. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один Е вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Картка Приватбанку. І я прочитаю слова Сергія Гончара. До речі, традиційно, традиція прямих стрімів українські сокиряни дуже проста. Здороватись з, здоровитись з друзями в чаті. Колись, коли мої стріми дивилися в прямому етері по двадцять тисяч чоловік, були часи, коли мене дивилися від п'яти до двадцяти тисяч українців в простому етері. У мене друзів в чаті було більше сотні. І я з кожним здоровався. Традиція не відміняється. Добрий вечір, пане Андрій, пан Давід Мілтосян, пані Жанна Швецова, Сергій Гончар, Віталій Литовченко, Вікторія Кондратюк, пан Хело дванадцять, Наталія Фест і Ольга Дьоміна. Дякую, дорогі рідні. Ну і е, дві відповіді друзі в чаті. Ігор Миколайович, один Господь Бог. Так, Господь Бог спасе Україну. Але в Господа Бога є люди, які є його руками, які виконують функцію рук Ісуса Христа, люди, які правильно йдуть на смерть за правду. Ну і пан Хело дванадцять написав: столби, столби, столби по, столби по е, російськи. Так, пан Хело дванадцять правий. Я сьогодні виклав відео. Україну врятують Збройні сили України і ліхтарні стовпи. По-російськи столби. Я думаю, я правильно сказав. Чому? До нас приєдналася пані Ірина Ріщук. Пані Ірина Ріщук, я дуже радий, що ви приєдналися і пам'ятаю, буду пам'ятати все те добро, яке ви робили особисто для мене, для того, щоб я міг говорити правду. Дякую, пані Ірина, завжди в моєму серці. Отже, дорогі рідні, ви знаєте, от подивіться, будь ласка, на сьогоднішні е, теми е, каналів телевізійних наших українських, блогерів, всіх тих людей, які працюють на Ютубі, на Фейсбуці. Подивіться на їхні назви. Що зробили з чиновницею Т Ц К? Да? Ну і фотографія ТЦКшниці. І всі думають, що ж з нею зробили. Вибачте, вам не пофіг, чи мені не пофіг, що зробили з чиновницею Т Ц К. Да? От дивишся на такі теми, і ти розумієш, чому в Україні немає порядку і хаос, анархія. Тому що нас відволікають, да, увагу на різну, вибачте, фігню, да, на різну фігню. Фігня навіть те, що робить Трамп. От сьогодні кілька надписів. Трамп руйнує американську економіку, Трамп руйнує європейську економіку. Вибачте, нас хвилює американська економіка. Нас хвилює європейська економіка. Ви скажете, та ми з ними взаємозв'язані. Я скажу, да залишіть ви їх всіх на ліс, на букву Х. Пішли вони лісом. Кажу акуратно, щоб не забанили. Так? Чому? Ну тому що Богдан Хмельницький колись казав Івану Виговському: Іване, нам треба думати тільки за Україну і за український народ. І я підтримую слова великого гетьмана, полководця і дипломата Богдана Хмельницького. Нам не пофіг, що там робить Трамп з Америкою. Нам не пофіг, що Трамп хоче робити з Європою, чи Європа буде робити з Трампом. Нам не пофіг весь світ. Я кажу цинічно. Нам потрібно думати за Україну. Нам потрібно, як відбитися від рашистів. Нам потрібно, як Україну врятувати від внутрішнього ворога. Тому що в Україну зараз повертаються що? Люди Януковича. Правильно, люди Януковичу. А в рахувальну комісію, яка буде рахувати голоси на виборах Ц В К, повернувся Юра Мірошниченко. Пам'ятаєте? Вірний холуй підлиза сраколиз Януковича Юра Мірошниченко, який говорив по-українськи і обнімався з українськими націоналістами. Юрочка, да? Юрій Рамзанович, да? У нас зараз повним-повно в органах державного управління людей Віктора Федоровича Януковича і Медведчука. Що це означає? Означає те, що Путін і Трамп хочуть посадити на е, президентський у нас термін, на е, президентський престол, скажімо так, на пост президента України Юлію Володимирівну Тимошенко. Кажу це прямо, тому що вони е, знають, що Юля жінка така, що вона догоджає і тим, і тим, і тим. Вона догодить і Трампу, вона догодить і кому? І Путіну.
Продавши йому газ, продававши літаки наші ракетоносці, здававши все. Тому вони хочуть посадити її на пост президента України, прорахувавши вибори не так, як ви проголосували, а так, як їм потрібно. Ну а далі вони будуть розбиратися з ким? Вони будуть розбиратися з тими, хто захищав Україну. Майданівці, атошники, наші герої широкомасштабної війни, Збройних сил України, хлопці, волонтери, інші активісти, патріоти. Всі будуть знищені, всі будуть переправлені в Сибір. Російський УФСІН виконує команду особисто від Путіна в Сибіру готуватися розгортати е, табори для українців, яких будуть депортувати по спискам. Пам'ятаєте списки на знищення під час війни, які наказав зробити Медведчук? Пам'ятаєте, пам'ятаєте, ці списки нікуди не ділися, вони лише будуть розширятися і розширяються. Все. До речі, сьогодні мені написали мої, написали мої е, підписники, а чому в Україні не вбили ні одного колаборанта? Дійсно, повна Україна людей Медведчука е, і е, Януковича, повно цих е, ждунів, повно п'ятої колони, і з них нікого не стріляють, не вбивають. В Україні вбивають тільки українських патріотів. Нормально? Нормально. І це всім, ну от як це? І люди мені дійсно пишуть: Юрій Миколайович, чого ж тільки українських патріотів вбивають, да? Ірину Фаріон вбили, да? Дем'яна Ганула вбили, Кузьму вбили, кого, скількох людей повбивали патріотів, да, в Україні. І що? До чого готуватися? Я скажу, до чого готуватися. Зараз справа не в Трампі, зараз справа не в Європі, справа не в Т Ц К, справа не в поліції, а справа в тому, що потрібно що? Рятувати Україну. Я завжди, незважаючи на своє важке життя, був державником. Розумієте? Державником. Для мене слово «Україна понад усе» – це смисл мого життя. Був, є і буде. Зараз треба не думати про себе. Я розумію, пальці у кожного пригинаються до себе. Я це все розумію. Розумію важко, розумію все. Але знаєте, я скажу, я сьогодні дивився в очі хлопцю, нашому солдату. Я не буду говорити, тому що я не маю права говорити про тих хлопців, я не був на фронті. Але я сьогодні дивився в очі нашого солдата. Молодого хлопця. Молодого хлопця.
І ледь стримував сльози. Ми не можемо повністю зрозуміти, що тільки ці молоді хлопці-дівчата, старики, які служать в армії, да, за п'ятдесят, вони стримують рашистські орди. От це ж казенне слово. Вони стримують, вони дають нам жити. От ми прожили день, ми повинні падати на коліна і молитися за тих хлопців-дівчат. Просто падати на коліна перед такими хлопцями, які, якому я сьогодні дивився в очі. В тих очах не було, не було, ну ви знаєте, то були такі спокійні, стомлені очі людини, яка, яка воювала. Знаєте, от спокійно стомлені очі, отакі, як у мого дідуся, який провоював, мав три поранення, одне з них важке, орден Червоної зірки і слави третього ступеня, за хоробрість і за героїзм. І, і він ніколи не хвастався, завжди був спокійним і про війну проговорив тільки за рік до смерті десять хвилин. Все. Я бачу очі цього молодого хлопчика сьогодні. Стомлені очі солдата, який про війну не говорив ні слова. Говорили його очі. Я вам скажу дуже просто. Україну можуть врятувати сьогодні Збройні Сили України, простий український народ і ліхтарні стовпи. Все. Я виклав відео, не побоявся це сказати, хоча я знаю, дуже багатьом хочеться мене посадити і приземлити. Але я не боюся. Я ніколи не боявся, не боюся, то що за мною стоїть Господь Бог, Ісус Христос, стоїть правда і стоїть Україна. На даний момент Україну можуть врятувати тільки Збройні Сили України, простий український народ, який об'єднається заради порятунку України, і ліхтарні стовпи. Все, іншого не дано. Крапка. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна понад усе!